Згадайте, братія моя, бодай те лихо не верталось, як ви гарнесенько і я із-за решотки визирали. І, певне, думали: "Коли на раду тиху, на розмову, коли ми зійдемося знову на сій зубоженій землі?" Ніколи, братія, ніколи з Дніпра укупі не п'ємо! Розійдемося, рознесемо в степи, в ліси свою недолю, повіруєм ще трохи в волю, а потім жити почнемо меж людьми, як люде. А поки те буде, любітеся, брати мої, Украйну любіте, і за неї безталанну Господа моліте. І його забудьте, други, і не проклинайте, і мене в неволі лютій інколи згадайте. Любітеся, брати мої, Украйну любіте, і за неї безталанну Господа моліте. І його забудьте, други, і не проклинайте, і мене в неволі лютій інколи згадайте. Любітеся, брати мої, Україну. Любітеся, брати мої, Україну любіте, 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 любіте.